Я зрозуміла, що це буде непроста боротьба, але я готова і я хочу йти вперед. Це не про красу, це не про зовнішність і колір волосся, і колір очей. Це саме про витримку. І отут я тільки що бігала по якійсь там багнюці, ганяла цих свиней або там п'ятачки торкалася. А тут я вже можу бути на якійсь вечірці і навіть спокійно себе відчуваю. Я приїжджаю, і там маленькі ці свині, вони чорні. Думаю, господи, що з ними зробити? На м'ясо не віддаш, відгодувати їх не можна.
Аня, я вас вітаю.
Доброго дня.
Сьогодні у нас абсолютно незвична гостя, тому що ви майже на робочому місці. Багато років тому до війни ви були ведучою прогнозу погоди на 11 каналі, обличчям 11 каналу. Хочу запитати у вас, що змінилося у вашому житті з того часу?
Ви знаєте, Анно, у мене життя постійно міняється, особливо у професійному сенсі. Я не була професійною телеведучою, навчилася на курсах телеведучої, і мене прийняли сюди працювати на канал. Звісно, було дуже складно, це була певна трансформація. І зараз мій род занять взагалі ніяк не комбінується із тим минулим телеведучим, який був.
Дивіться, ви зараз фактично змінили не те, що напрямок, а стиль життя. Я би назвала вас такою красивою власницею свинячого гарему, тому що я знаю, що ви допомагаєте своєму чоловіку в аграрному бізнесі. Розкажіть більш детально, як з'явилось таке захоплення і що саме ви робите?
Ну, по своєму житті я звикла до того, що я не можу сидіти просто посідки. Мені треба щось дізнаватися, кудись постійно рухатися. І коли настала така пропозиція, після того, як я полишила 11 канал, мій чоловік каже, ну ти ж не зможеш сидіти просто спокійно, давай займайся цими свинками. Він тоді якраз купив нове хозяйство, взагалі в нього рослинницька діяльність. І тут при цьому хозяйстві, при цьому колхозові, як то казали <laughs> раніше, є свиноферма. Я думаю, господи, свиноферми в моєму житті ще не було, але мені було дуже цікаво. І, по-перше, це велика любов до тварин. Справді, мені дуже подобається. Все почалося із свиней, яких я справді полюбила. Коли вони маленькі, народжуються, такі тендітні ці п'ятачки, вони такі рожеві. Ну, тобто це якийсь такий прикол і сенс мого життя зараз. Потім ми потрішечку-потрішечку почали обростати, завели коровок. Тепер я милуюся маленькими телятками і навіть ще є вівці.
Такий абсолютний контраст, оскільки ви були не лише телеведучою 11 каналу, у вас є титул «Місіс світу 2020 року». Тобто ви така вродлива жінка на підборах, яка любить камери, яка любить глянець, гарні сукні, вбрання. І тут такий контраст, вас можна зустріти у резинових черевиках, у багнюці. Тобто взагалі воно не в'яжеться у розумінні, така антагоністика.
Ви знаєте, це додає до мого життя якогось драйву. І справді я дуже люблю і камери, і красиву сцену, і красиво розмовляти. Але коли прийшла така ситуація, що треба допомогти чоловікові, в мене є ресурс, в мене є енергія на це. І мені справді було дуже цікаво вивчити цю тему. І я скажу, що така ще немало важлива мотивація – це, звісно, якийсь приріст там грошовий. Тобто це було цікаво, і я на це погодилася. В порівнянні, звісно, з життям телеведучої це взагалі зовсім різне. І я от бачу там реакцію свого чоловіка, реакцію своїх там друзів, коли вони сидять в ресторані і кажуть: Ань, ну ти де? Ну давай, ми тут тебе чекаємо, тут якась їжа чи там ще щось. І вони звикли справді бачити мене там у гламурному одязі. Тут приїжджає Анна, я знімаю ці черевики, у мене такі гумові, але жовтенькі черевики, такі яскраві, перевдягаю туфлі, але іноді приходиться там запшикувати десь якийсь запашок <laughs> класними парфумами і заходити до них в ресторан, я вибачаюся, сідаю у куточок, кажу: люди, вибачте, будь ласка, я тільки з роботи, але це моє життя на зараз, і воно справді мене надихає, драйвить. І отут я тільки що бігала по якійсь там багнюці, ганяла цих свиней або там п'ятачки торкалася, а тут я вже можу бути на якійсь вечірці і навіть спокійно себе відчуваю, тому що я несу якийсь фундамент в цьому житті. Ви розумієте, я розумію, що мої мізки розвиваються, я можу там себе проявити, зі мною купа людей, в яких добрі стосунки, і це мене справді драйвить, оцей мій життєвий контраст, і мене надихає, і навіть мого чоловіка надихає, він дивиться, думає, ну якщо вона таке може, я взагалі в космос можу полетіти.
Клас. Я думаю, що ви спокійно можете стати героїнею якогось проєкту від пацанки до панянки, чи там, згадаю, якісь там серіали «Доярка з Хацапетовки», коли там, знаєте, такі перевтілення є.
Так.
Я взагалі думаю, що сучасна жінка, вона може все. І війна це нам доводить, що жінка може бути і на фронті, і вдома, і робити чоловічу роботу. Скажіть, які такі найважливіші виклики у вашій роботі? От що найскладніше?
Ну, ви знаєте, в принципі, коли я прийшла працювати на ферму, я думала, що це буде тільки фінансовий контроль, контроль, може, за народжуваністю свиней, тобто там є такі підводні камені, які треба контролювати. Але ж так не сталося. Коли ти туди приходиш, ти розумієш, що треба засучити рукава і починати працювати. То спочатку це було справді тільки фінансове там таке втручання. Потім я зрозуміла, що найважливіше, взагалі найважливіше в цьому бізнесі – це відтворення. Тобто народжуваність нових свинок, вибрати правильне поголов'я, вибрати правильну селекційну кампанію, яка буде давати тобі гарні прирости. Тобто дуже важливо контролювати, скільки ви отримуєте при народжуваності свиней. Це може бути від 10 до 12, це гарні показники, і до них треба йти дуже наполегливо.
Ще така ситуація, що коли ти покупаєш поголів'я нове, нові свиноматки, там є така генетика, генетична такі моменти, коли не можна їх втратити. Тобто певні свинки мають бути тільки для того, щоб на убой йти. Певні свинки для народжуваності. В них різні показники, різні прирости, тобто набір ваги. І від цього, звісно, залежить і твоя успішність, і успішність тих людей, з якими ти працюєш, і твій внесок, вклад, звісно, окупаються, або якщо ти не стаєш професіоналом, то цього не відбувається.
Зараз усі українці бачать і весь світ бачить, що ми унікальна нація, дуже працьовита, дуже технологічна. Якщо говорити про ваш бізнес, це все ж таки українські технології, чи це інвестиції інших компаній, їх ідеї, їх бачення?
Ну, у світі є дуже багато класних компаній, в основному це Данія, Польща, які дають нам ці технології, також Франція. У них процес налагоджений дуже технологічно. Така є ситуація, там, як що запліднена свинка, тобто вагітна, вона має відстоюватися цілий місяць для того, щоб не втратити плод. У неї на вушку є спеціальний чіп, який розуміє, скільки її годувати. Тобто їй на добу має припадати 3 кілограми корма, і ось цей чіп потрішечку їй відміряє. Там зранку пів кілограма, потім ще кілограмчик, ще. І воно все таке комп'ютеризоване і вже сучасне, і вже читається, і тобі надходить на комп'ютер чи кудись на гаджет статистика. Більшість господарств в Україні, звісно, до того ще не дійшли. Але моя любов, моє кохання взагалі до цього бізнесу прийшло, коли я відвідала у знайомих таку ферму. Там суто французька була генетика, суто французькі свинки, оця ситуація, там все було влаштовано по технології. І дуже чисто, що саме цікаво, от люди думають, що свині – це якась багнюка, грязь і все інше. Зараз такі технології, є спеціальні поли, де все це вичищається, автоматично вимивається, і свинки там просто, як на картинці, рожевенькі, такі гарненькі. Наразі у нас половинчаста, можна так сказати, технологія. Ми дещо взяли з того, що пропонують наші західні партнери, купляли все за кошт український, ну, тобто гроші були власні. Ніхто з інвесторів не проявився в нашому бізнесі. І дещо ми беремо, звісно, з тих технологій, які були в Україні і раніше.
Я коли спілкувалася з жінкою, яка вирощує кроликів, і задавала їй таке питання. Ну як, ви ж знаєте, оцей такий, оцей кульгавий, оцей маленький, оцей сіренький. Як ви можете потім їх забивати? Воно ж живе. І вона говорить, що якщо їх не забити, вони потім все рівно будуть помирати природньою смертю. Як ви ставитесь до того, що ви їх вирощуєте, ви знаєте про них усе, це як маленька дитина. Що вам допомагає потім з ними попрощатися безболісно?
Ви знаєте, ну, по-перше, це бізнес. Я розуміла, що якщо я йду в цей бізнес, то той момент настане, коли треба буде приймати таке рішення, коли буде цей природній відбір, і мені прийдеться попрощатися з цими свинками. Коли вони народжуються, вони такі гарні, цікаві. Коли підростають, я розумію, що, в принципі, ціль цього всього ланцюга для того, щоб вони поїхали на м'ясокомбінат. Мій чоловік, він каже, давай зробимо свою власну бійню, і я цей процес відтерміновую як можу. Тому я не хотіла би зв'язуватися саме з цим, але що мені дає розуміння цього бізнесу, те, що, в принципі, вирощування свинини, от люди кажуть, ми там не хочемо, це брудна тварина, деякі релігії навіть не приймають свинину. Але я можу сказати точно, так як я знаю це із власного бізнесу, свинки, вони досить такі чистенькі. Вирощуються зараз по іноземним технологіям дуже у чистих приміщеннях. Те, що вони отримують якісь вакцини, коли бувають маленькими, це одне. І люди теж іноді вакцинуються. Так? Те, що там кажуть про те, що якісь домішки для того, щоб набирати вагу, для того, якісь гормони, ну це все міфи. Насамперед, ці домішки і все те інше коштує набагато дорожче, ніж ми, українці, можемо запропонувати свинці з'їсти нашу рідну пшеничку, кукурузку чи що там є. Тобто я хочу закликати людей, щоб вони не боялися вживати свинину. Зараз такі породи, які не жирні, вони називаються беконна порода, трьохпородний гібрид. Ось, і це справді насамперед дуже екологічна зараз така технологія, дозволяє вирощувати тих свинок. Вони отримують білок, вони отримують клітчатку, і якихось таких камінців підводних в цьому немає.
Аню, ну таке питання. То у вас такі свинки, але ж є свині різні. Як ти на прилавці магазину можеш відрізнити продукт, який вироблений з такої екологічної свинки, чи там, я не знаю, з тієї, яка з'їдає все підряд, десь там у селі питається відходами і таке інше. Тобто це ж не така, скажімо так, ситуація на загал, що усі виготовляють, скажімо так, свої м'ясні вироби з таких ваших свинок.
На великих фермах немає сенсу використовувати неякісні корма. Тобто закупається пшениця, вона проходить спеціальний відбір, тобто робиться аналіз на вміст токсинів, на вміст там мікоплазми та інших моментів. Бо свинина, вона теж така, свинка, вона така тендітна тваринка, вона якщо і поїсть, в неї можуть бути проблеми і з травленням, і бізнесмени, вони розуміють, що це буде втрата ваги для свині. Вона має виростати там за 6 місяців до ваги у 110 кілограмів. Якщо порушити технологію годування свинки, можна не отримати певних прибутків. Тому наші м'ясокомбінати зазвичай закупляють м'ясо у великих компаній, які стежать за технологією виробництва. Якщо це м'ясо із села, тоді Воно частіше попадає на прилавки базарів. І ось тут я би не радила купляти свинину, бо справді там може бути і несистемне там очищення тих приміщень, де свинки знаходяться, і якісь домішки у кормах. А ось великі підприємства вже виробили технологію і працюють тільки з нею. Тому наші виробники, ну я не буду їх перечисляти, але такі відомі виробники, вони взагалі використовують дуже якісну сировину, тобто нашу українську свинину.
Відомі. Аня, я знаю, що бувають свині чорні, бувають такі звичайні рожеві. І ось про чорних я чула якусь таку дивну історію, що вони взагалі там харчуються мало не лише рослинами.
Біленькі, так.
Що знаєте про це?
Був у мене такий момент, коли ми приїхали на одну із наших ферм, чоловік не знав, що там є свинки, у нього декілька хазяйств. Він каже, ну якщо ти опікуєшся вже великими хазяйствами, давай візьми це маленьке теж під контроль. Я приїжджаю, і там маленькі ці свині, вони чорні. Думаю, господи, що з ними зробити? На м'ясо не віддаш, відгодувати їх не можна. І оці чорні свинки у нас живуть насправді як зоопарк, можу <laughs> сказати так. Ми їх годуємо, вони харчуються в основному тільки рослинними, і вони, в принципі, не йдуть на м'ясо.
Аня, я зараз пропоную усім нам з глядачами поїхати, власне, до вашого аграрного бізнесу у Криворізький район, щоб вони повірили, що це насправді можливо, що така тендітна, вродлива жінка займається такою незвичною роботою.
Діма у нас заточен на те, щоб всіх свиней не... Ну, ось тут ми вирощуємо наших свинок на екологічно чистих кормах, які були вирощені в Україні. Це зерно. У нас є дві ферми, два напрямки. Це дитсадок, де вирощуються маленькі свинки, де вони запліднюються, їх матері запліднюються і потім вирощуються маленькі свинки. Потім вони переїжджають сюди на корпус дорощування і тут вже набирають вагу до 120 кілограмів, а потім їдуть на м'ясокомбінат.
Ось тут у нас є трипородний гібрид, це білі свинки. Це порода складається із білої свині, ландраса та, здається, дюрка. Тобто зміст трипородного гібрида те, що тут схрещено три породи свинок. І ще є одна порода, це порода дюрок. Вона дає найбільш вихід м'яса, вона не така сальна, як білі свині. Свині – це взагалі така життєрадісна тваринка. Якщо її правильно годувати і правильні умови відтворювати для того, щоб вона зростала, в неї одна тільки принада в житті – це правильно набирати вагу. Приріст свині за добу складає десь приблизно 1 кілограм. Це у нас якраз вагова. Ми виганяємо свинок, звішуємо їх і відгружаємо на скотовоз. Такі свинки, вони дорощуються десь півроку. Для того, щоб свинка набрала вагу, яка потрібна для м'ясокомбінату. Звісно, дуже складно їх відпускати, бо ми тут ними опікуємося, робимо їм найкращі умови для того, щоб вони набирали вагу. Питання далі, що з ними буде, проблеми їхньої долі, як би то казати. Ну, тобто це вже м'ясокомбінат. Ну ось, це наша свята святих, це наше зерносховище. Це кукурузка, якою ми годуємо свиней, все своє зі своїх полів. Кукуруза, соєва макуха, чорна макуха, пшениця, ячмінь – це раціон наших свинок, ніяких домішок ми не використовуємо. Як і люди, тварини теж мають приймати мінерали, вітаміни, і це, звісно, є. Але насамперед основну базову складову, це базова складова, це, звісно, корма із наших полів. Ану, заходь. Заходь, заходь, давай до своїх. Працюючи зі свинями, є деякі стандарти. Тобто, заходячи на свиноферму, я маю одягати спеціальну куртку, спеціальні сапоги. І цей запах, який тут є, <laughs> він такий важкий, він в'їдається і в волосся, і в одежу, тому тут є певні обмеження. Зараз ми звішуємо наших свинок перед тим, як вони поїдуть до кращого життя, до іншого світу. Ось так.
Ось ми отримали на 5 свинках вагу у 630 кілограмів. Це 100 плюс. Саме основне – це те, що вага має досягати десь 120 кілограмів, 110-120, і тоді свинка їде собі спокійно вже виконувати свою функцію саме для того, для чого ми її ростили тут. Я розумію, що це бізнес, ми робимо це для того, щоб нагодувати наше суспільство, наших навіть діточок іноді. Тому я не хотіла би для себе саме бізнесу, який пов'язаний із бойнею. Мені приємно розуміти, що тут ми створюємо класні умови для того, щоб їх дорощувати. Це все ж таки бізнес, а потім вони від'їжджають, як то кажуть, у кращий світ.
Але я все ж таки хочу повернутися до тієї історії, коли ви почали себе шукати і пішли на конкурс Міс, Місіс Всесвіт і почали шукати себе на подіумі, так? Тому що для жінки нормально взагалі стикатися з викликами, перевтіленнями. Що вам дав цей досвід і як все почалося?
Хочу сказати, що зі шкільного часу я була учасницею КВНу, і мені дуже подобалася ця сцена, я часто там перебувала на ній, щось вигадувала. Потім в моєму житті сталося так, що я потрапила на телебачення і вела прогноз погоди. І тут мені запропонували, кажуть, ну ти медійна така людина, зовнішність приємна, ти не хотіла б прийняти участь у київському відборі. Кажу, окей, я би залюбки. Мені посміхнулася вдача, я потрапила на цей відбір, пройшла конкурс і мала поїхати до США. Були певні проблеми, треба було зібрати кошти, зібратися духом так само. І мова – це теж певна проблема була для мене. Я підготувалася, і мені дуже хотілося в той час показати Україну якнайкраще. Коли ми зустрілися там із 50 дівчинами із різних країн світу, я зрозуміла, що це буде непроста боротьба, але я готова і я хочу йти вперед, і я хочу представити Україну на найвищому рівні. І ви знаєте, для мене це було дуже таке випробування. Це не про красу, це не про зовнішність і колір волосся, і колір очей. Це саме про витримку. У нас були тренування, нас вчили танцювати, розмовляти, робити рекламу. Тому що саме цей конкурс, він комерційний, і треба було рекламувати і місце, де ми знаходилися, і, в принципі, вони теж робили такий продакшн, який мали далі продавати, і ти мала відіграти ту важливу роль, яку від тебе хотіли організатори.
Ось, я скажу так, це перемога не зовнішності, не краси, а саме витривалості, розуму, де кому посміхнутися, де як себе повести. Було дуже багато званих вечер, де треба було і виглядати красиво, і сказати щось красиво, і презентувати свою країну. Ми туди поїхали з петриківським розписом, треба було про це розказати. Тому я так гадаю, що це взагалі така класна ситуація для кожної жінки. Якщо кожна жінка хоче себе попробувати, це дуже цікава ситуація. І себе перевірити, і трішки підрости, і знайомих нових завести. А те, що я потрапила в топ-5, ну, це для мене було і приємно, звісно, приємно, але якоюсь несподіванкою.
Аня, ви у житті маєте майже усе, що ви хочете, напевно. Чому майже? Тому що у кожного є свої бажання, є свої мрії. Якщо б зараз вас трошечки відокремити від вашого аграрного бізнесу, родини, чим би ви хотіли зайнятися? У яких проєктах можливо прийняти участь?
Ви знаєте, дуже великий сум саме за телебаченням. От коли я потрапила на 11-й телеканал, мої перші записи були просто <laughs> жахливі. Ми коли переглядали їх, ну, і, боже, я думаю, це була не я. Потім в процесі я навчилася і макіяж робити, і розмовляти правильно, і трішечки підтягнулася, підтягнулася. Для мене, мабуть, це був такий період життя, коли найбільша еволюція у мене сталася, незважаючи на те, що свинарний бізнес – це теж дуже велика трансформація. Тобто сумую я по життю саме за телебаченням, не від того, що це камери, софіти чи щось таке, від того, що це якась трансформація і це дуже жіночно. Мені здається, жінка в кадрі – це дуже жіночно, вона може щось принести людям, розповісти про себе, надихнути когось. Тому за цим я дуже сумую.
Зараз дуже багато тих моментів, таких раніше недосяжних, де жінка може себе проявити. Так, і тому мені хочеться наостанок, щоб ви дали мотивацію саме нашим глядачам, глядачкам, щоб ви побажали їм, чого не треба боятися.
Не треба боятися трансформації, не треба боятися того, що про тебе подумають інші люди. Треба почути свій зов серця і, мабуть, розуму. Ти розумієш, для чого це ти робиш, як ти туди маєш прийти, і ти розумієш, що ти маєш досягнути успіху. Якщо ти не хочеш досягнути успіху, якщо ти не ставиш високих цілей, то, мабуть, це не твоє заняття і не треба починати. В моєму трансформаційному процесі із цим свинарництвом я шукала людей, які підійдуть мені, з ким я хочу працювати, в кого я хочу навчитися. І прийшовши туди нібито власницею, так, від власника я туди прийшла керувати чи щось робити, я дуже тихенько сиділа і навчалася тим всім процесам, які слухала тих людей, які мені щось радили. Тобто я бажаю всім зуміти Перешагнути ту межу, коли страшно, коли боїшся, що не вийде, поставити цілі і справді правильно навчатися, правильно прислухатися до себе, інших людей.
Ані, дякую вам за розмову, за інтерв'ю. Ви дуже надихаєте, мотивуєте і, звісно, показуєте ще раз нашим українкам, що ми найкраща нація у світі і наші жінки можуть усе.
Дякую за розмову.